Перш ніж я розкрию цей трансформаційний процес, припиніть усе, що ви робите, і уважно слухайте. Уявіть собі, якби я сказав вам, що все, чого ви коли-небудь бажали – багатство, мир, любов, успіх – завжди було у вас під рукою. Але тут є підступ. 99% людей ніколи не розблокують його. Чому? Тому що вони застрягли в стані розуму, який блокує їм доступ до прихованої сили, яка дрімає в них. Сьогодні я збираюся поділитися таким простим, але таким потужним процесом, що він може миттєво змінити вашу реальність. Це не про видавання бажаного за дійсне, а про те, щоб переналаштувати свій розум, щоб узгодити його з життям, про яке ви завжди мріяли. А найкраща частина – це займає менше хвилини. Але тут стає цікаво. Є причина, чому це працює, і вона ґрунтується на відкриттях людини, яка змінила наше розуміння розуму. Хосе Сілва. Залишайтеся зі мною, тому що до кінця цього відео ви не тільки знатимете, що робити, але й чому це працює. І для тих, хто йде до кінця, не дивуйтеся, коли все, за чим ви гналися, почне переслідувати вас. Дозвольте перенести вас у 1940-ві роки. Хосе Сілва не був психологом чи містиком. Він був звичайною людиною, яка натрапила на щось надзвичайне. Протягом років досліджень він виявив, як підключитися до прихованого стану розуму, стану настільки потужного, що він міг обійти обмеження, розчинити страхи та намагнітити бажання в реальність. Він назвав це альфа-державою, міст між вашою свідомістю та підсвідомістю. Але те, що він відкрив потім, було ще більш глибоким, глибший стан, відомий як тета. Тета – це місце, де ваша підсвідомість стає широко відкритою, як родючий ґрунт, готовий для посіву. Сільва виявив, що в такому стані ваші думки вже не просто ідеї, вони стають інструкціями для вашої реальності. Але ось виклик. Більшість людей все життя проживуть у бета-версії, поверхневому рівні, хаотичному стані надмірних думок і стресу. І поки ви перебуваєте в бета-версії, жодні твердження чи позитивне мислення не залишаться. Ви залишитеся застряглим. Ось чому те, чим я збираюся поділитися з вами, є таким важливим. Це метод, вдосконалений Хосе Сільва, щоб допомогти вам зануритися в цей глибший стан, де відбувається справжня трансформація. І коли ви там, ви повторите певну дію рівно 6 разів, щоб активувати зсув. Тепер дозвольте мені пояснити, чому число 6 є важливим. Це не випадково.
Подумайте про це так. Ваша підсвідомість вчиться через повторення, але Сільва вірив, що є приємна точка, момент, коли достатньо повторення, щоб повідомлення закріпилося, не перевантажуючи ваш розум. 6 повторів ідеально досягли цієї позначки. Досить лише без опору закарбувати намір у своїй підсвідомості. Ну що ти повторюєш? Я розповім вам за мить, але спочатку дозвольте мені показати вам стан, у якому цей процес насправді працюватиме. Крок перший. Розслабте тіло, щоб сповільнити розум. Перш за все, вам потрібно підготувати свій розум, заспокоївши своє тіло. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не турбуватиме. Сядьте, закрийте очі та зробіть глибокий вдих, затримайте його на мить. Потім видихніть, дозволяючи зникнути напрузі. Повторіть це кілька разів, доки не відчуєте, що вага дня почне зростати. Тепер зосередьтеся на своїх повіках. Нехай вони стають важкими, ніби вони плавно тонуть з кожним подихом. Відчуйте, як розслаблення проходить по вашому обличчю, шиї та плечах. Нехай він стече по ваших руках, грудях і нарешті по ногах, поки все ваше тіло не відчує невагомість. Ось як ви входите в ворота тети. Крок другий. Зворотний відлік візуалізації. Гаразд, закрийте очі і давайте зробимо цей крок разом. Уявіть перед собою сходи, не будь-які сходи, а такі, що ведуть до місця повного спокою та ясності. Коли ви робите свій перший крок вниз, я хочу, щоб ви рахували мовчки. 10. Відчуйте, як ви залишаєте позаду шум дня. 9. Нехай напруга у ваших плечах почне зникати. 8. З кожним кроком тобі стає легше, ніби тягар твоїх думок тане. Це не просто розслаблення, ви прямуєте кудись глибше. Тепер ви наближаєтесь до дна. На останній сходинці ви бачите перед собою двері. Це не просто двері, вони здаються іншими, живими, майже кличуть вас. Уявіть, що ви поклали на нього свою руку, відчувши його тепло, наче він чекав саме вас. За цими дверима знаходиться стан, про який ми говорили, стан тета. Тут ваш розум найбільш відкритий, де можливості, які здавалися далекими, раптом стають ясними та досяжними. Зробіть глибокий вдих, і коли будете готові, відкривайте двері, коли ви проходите, уявіть, що ви входите в такий спокійний, такий величезний простір, що здається, що часу не існує. Немає шуму, нічого не відволікає, просто тиша. Ось де все змінюється. Це тета-стан, місце, де ваша підсвідомість готова приймати, переформовувати, творити. Залиштеся тут на мить, дозвольте тиші запанувати над вами і відчуйте, як зміни відбуваються у вашій свідомості. Тут починається ваша трансформація.
Крок третій. Повторіть намір 6 разів. Тепер, коли ви увійшли в цей сприйнятливий стан, настав час закріпити свій намір. Але слухайте уважно, це не просто промовляння слів. Йдеться про те, щоб відчути їх, втілити їх і дозволити їм змінити вашу реальність. Ми повторимо потужну фразу 6 разів. Кожне повторення зміцнить ваш намір, узгоджуючи вашу підсвідомість з життям, якого ви прагнете. Але перш ніж ми почнемо, мені потрібно, щоб ви візуалізували. Уявіть те, чого ви найбільше хочете. Ваші бажання формуються, наближаються до вас, як хвиля достатку. Відчуйте емоції від цього. Радість, полегшення, вдячність. Зберігайте це почуття. Ось ця фраза. Повторіть це зі мною. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. А тепер давайте зробимо це разом і повторимо 6 разів. Скажіть це один раз і побачите, як ваші бажання рухаються до вас. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. Промовте це ще раз, відчуваючи, як з'являються можливості та відкриваються двері. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. На третій раз дозвольте йому зануритися глибше, ніби слова формують вашу реальність. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. По-четверте, нехай вдячність і довіра охоплять вас, розвіюючи сумніви. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. У п'ятий раз відчуйте, як ваша енергія повністю відповідає вашим бажанням. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. А до шостого знайте, без тіні сумніву, що це зроблено. Усе, чого я бажаю, зараз знаходить шлях до мене. Я готовий прийняти з вдячністю та довірою. Кожне повторення – це не просто заява, це трансформація. Чим більше ти відчуваєш ці слова, чим більше ти їх втілюєш, тим ближче ти наближаєш до себе свої бажання. Ось де відбувається магія. До кінця шостого повторення ви більше не питаєте. Ви живете правдою, що все, чого ви бажаєте, вже знаходить свій шлях до вас. Довіртеся цьому процесу, повірте в нього і відчуйте зміни в собі зараз. Крок четвертий. Запечатайте це вдячністю. Перш ніж відкрити очі, зробіть паузу, глибоко вдихніть і дайте всьому врегулюватися. Цей момент критичний. Тут все поєднується, вдячність – це не просто приємна думка, це міст, який з'єднує те, що ви бажаєте, з вашою реальністю. Висловлюючи вдячність, ви повідомляєте Всесвіту або Богу, що це вже зроблено. Ви не питаєте, ви стверджуєте. А тепер тихенько скажи це зі мною. Дякую за достаток, який вже є моїм.
Кажіть це повільно, і я хочу, щоб ви це відчули. Не просто вимовляйте слова, переживайте їх. Уявіть, що ваше бажання вже виконано. Подивіться, як відчиняються двері, як відкриваються можливості та як вас охоплює спокій. Відчуйте радість і впевненість, які приходять із знанням, що це вже сталося. Нехай ця вдячність наповнить кожну частину вашого єства. Ось чому це важливо. Вдячність є потужною, тому що вона змінює ваше мислення. Це забирає вас із місця очікування та переводить у стан отримання. Коли ви заздалегідь дякуєте Богу або Всесвіту, ви погоджуєтеся з результатом, який хочете. Це як посадити зерно і полити його з вірою. Ви кажете: «Я довіряю процесу, я знаю, що це вже моє». І коли ви живете в цій впевненості, ви створюєте енергію, яка приваблює саме те, чого ви прагнете. Тепер, як ви відкриєте очі, візьміть цю подяку з собою, не залишайте це позаду. Нехай він керує вашими думками та діями протягом дня. Щоразу, коли закрадаються сумніви, а вони будуть, зупиніться та нагадайте собі, що це вже зроблено. Вдячність – це не просто те, що ви відчуваєте зараз, це те, що ви носите з собою. Живіть цим, дихайте цим, і ви залишатиметеся в гармонії з достатком, який ви закликаєте у своє життя. Ось тут і починається трансформація. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.